Ну, на жаль, не вдала для нас гра. Пропустили першими, ну, намагалися відігратися. У нас були моменти в першому таймі. У Марусича було два 100% моменти. Забий він їх, і не знаю, як би склалася гра. В другому таймі намагалися вийти, відігратися, але пропустили опять. І вже коли рахунок став 2-0, йшли вперед. Не скажу, що ми сам створили якісь багато моментів у ворот Епіцентра, не вистачало нам майстерності, але намагалися йти вперед, і вже Епіцентр ловив нас на контратаках. Ну, а третій м'яч – це виконавська майстерність гравця, який пробивав штрафний. І в ітогі ми маємо ще 3-0. Ну, напевно, він не зовсім по грі, не зовсім по грі, але рахунок, який ми, напевно, заслужили. Так.
Колеги, чи будуть питання?
Да, буде питання. Скажіть, будь ласка, після такого емоційного підйому, який стався в Києві, де ви переграли чемпіонів України, наскільки важко було спустити хлопців з небес на землю і налаштувати на цю гру?
Пане Юрію.
Ну, я налаштовував, ну, ви правильно кажете, багато таких сил віддали, емоцій віддали. І я їм сказав, отак навіть невеликий секрет відкрию. Мені дуже подобалось, як вони працювали всю неділю перед грою з «Динамо». Тобто по тренуванням було видно таку енергетику команди, рух на полі, самовіддачу. А ось ця неділя мені не сподобалась після київського «Динамо». Я їм і казав в началі неділі, коли побачив, що не подобався мені їх рух на полі, як вони на тренуваннях. Я розумів, що це наслідок важкої гри, але професіонал повинен налаштовуватися і розуміти, що гра, яку ми зіграли в Києві, це вже історія. І нас жде гра з Епіцентром, яка буде ще складніша. Тому, ну, не зміг, мабуть, я до них достукатися, хоча вони це самі повинні розуміти. Ну і новина про смерть нашого головного тренера Володимира Анатолійовича, звичайно, вдарила по них. Ми хотіли, ну, я хотів, і, напевно, вони хотіли сьогодні почтити його пам'ять перемогою, але, на жаль, ми не змогли цього зробити, тому дуже важкий період для нас.
І треба його пережити.
І ще одне питання. Чим пов'язане, ну ось все ж таки, я погоджуюсь з вами, рахунок абсолютно не по грі, тому що реалізуй ви свої шанси. Перше, я зрозумів, що це реалізація, а друге, забагато було простору, забагато помилок у захисті. З чим ви пов'язуєте? Ну, шансів ви дали створити дуже багато супернику.
Ну, я з вами згоден. Ну, перше, це ми розкривалися вже в другому таймі, йшли вперед, хоча попереду дуже багато не здали, ну, не змогли створити. А по-друге, це індивідуальна майстерність наша, це мислення на полі, де треба з гравцями грати плотніше, швидше. В них гарні футболісти у Епіцентра, вони з тої команди, яка феєрила в першій лізі, яка досрочно виграла на полі. Якщо я не помиляюся, зараз грають всього 3 футболіста, а може 4. Тобто вони підсилилися, у них хороші легіонери. Нам, звичайно, не вистачає класу. Це не секрет. І я думаю, мої футболісти на мене не образяться, вони це і так розуміють. Не вистачає класу, а клас – це гра в атаці, гра в обороні і один в один. Дуже часто вони нас обігрували, тому у них і виникала простір і моменти.
А така кількість порушень правил, жорстких стиків, з чим пов'язана? З тим, що не встигали трошечки, та й ті, й ті, чесно кажучи. Але ось цих емоцій зайвих, пов'язаних з цими стиками, було забагато.
Ну, тут теж декілька факторів. Перший фактор, напевно, налаштування. Другий, ви правильно кажете, не встигали. Десь, коли ти фалиш, коли ти не встигаєш. Хоча і з боку Епіцентра теж було багато фолів. Тобто це така була бойова гра. Ну, ключовим стало те, що в цій грі, ключовим стало те, що ми не реалізували свої моменти. Такі моменти треба реалізовувати. Тут, що казати, Епіцентр останні дві гри з нами не пропустив, а грали з командами Полісся, Металіст. Тобто команда надійна діє в обороні, але ми створили 100% моменти.
4 точно.
Які ще треба моменти, я не знаю. Ну, я ж не можу вийти забити. Навірно, треба заявитися. Я шучу. У нас є футболісти гарного рівня, але вони повинні забивати. Вони повинні розуміти, що результату без забитих голів не буде. І все. Підвищувати свою майстерність.
А чи по грі сьогодні рахунок, Сергій Миколаївич, як ви вважаєте?
Рахунок завжди по грі. Я рахую, що ми сьогодні переграли команду. Да, при рахунку 1-0 команда Полтави мала шанс зрівняти рахунок. Вони його не використали. А другий м'яч вже, я думаю, що ми в другому таймі повністю контролювали хід зустрічі. І я рахую закономірну перемогу.
Скажіть, будь ласка, все ж таки при тій перевазі, які ви мали, і при тому контролі над грою, все ж таки вам не здалося, що забагато було помилок у захисті, що ви дали забагато створити своїм суперникам?
Погоджуюсь з вами на 200%.
Те саме я в перерві сказав хлопцям, що потрібно прибрати ці помилки, іменно індивідуальні помилки, да, ці в передачах без тиску, не під тиском, коли є вільний простір. І почали помилятися, і за цього команда Полтави трошки відчула, ну, якби впевненість, да, могли зрівняти рахунок, ну, нам пощастило. А в другому таймі ці помилки прибрали і все стало на свої місця.
Чи розуміли ви, що ця гра буде у них на емоційному підйомі? Команда після перемоги над київським «Динамо», чи все ж розуміли, що вони вже виплеснули все і тут вони вже не зможуть дати максимум? Як налаштовували свої?
Ну, ми налаштовувались дуже серйозно, чому хлопці все розуміли. Сьогодні гра була вже за 6 очок. Да? Ну, не просто так команда Полтава обіграла «Динамо Київ». У них емоційний підйом, ну, я рахую, все-таки віддати належне хлопцям, що смерть їхнього тренера, ну, напевно, теж десь повпливала, можливо, і не на користь їм, да, можливо, хлопці десь були трошки в пригніченому стані. Дуже багато футболістів, які з цим тренером пройшли дуже, дуже довгий шлях, там від аматорів і до команди прем'єр-ліги. Тобто я розумію це, але, ну, хотів би від своєї команди, від себе особисто там висловити щирі співчуття команді Полтава, рідним тренера. Ну, на жаль, життя таке, да, що начебто вже краще йому стало, кажуть, ну, миттєво там, ну, на жаль, що ж кажу, хай йому земля буде пухом.
А реалізацію власних моментів сьогодні задоволені, тому що створили теж дуже доволі багато, але летіло часто вище.
Ну, ви знаєте, якби, знаєте, як завжди нам тренера мої коли вчили, вони кажуть, 3-0 не можна ругати. Да, ну, для мене саме головне, розумієте, що створювали ці моменти, що моменти були. Ну, реалізація, хлопці розуміють, що в боротьбі цій кожен момент, якби, знаєте, важливий. Сьогодні Вадим Сідун, там і ще багато футболістів мали, і Хоакін Сіфуентес, мали дуже багато моментів. Ну, на жаль, вони не забили, ну, гольову передачу Хоакін в першому моменті він створив, я рахую, всі чекали від нього удару, він знайшов цей нестандартний хід, віддав на Джованні і дуже швидко розібрався і забили дуже хороший перший м'яч.
Чесно кажучи, я сьогодні спостерігав за Владом Супрягою, сподобався він. Дійсно видно, що він додає, тобто він ну, гравець такий, який мислить на полі. І це ну, ваша заслуга. Що сталося? Чому замінили? Це ваше рішення чи травма?
Ні, травма просто. Дякувати, що він дограв хоч перший тайм, у нього там неприємний забій голеностопа, там, ну, навіть нічого не можу сказати, ну, якщо він вже сказав, повірте мені, якщо він сказав, що я не можу, це значить людина вже, ну, реально через біль. Він спочатку попросив заміну, але ми попросили потерпіти, ну, він дотерпів до кінця тайму і, ну, на жаль, не зміг продовжувати. То, що ви кажете, що він там виглядає з кожною грою краще, це не моя заслуга, це його заслуга. Розумієте, людина була стільки років Знаєте, як вам сказати, ну,
Мислями поза футболом, да?
та не думками про, він думками про футбол, його просто преса, всі його так з'їли.
Думками.
Розумієте, що, напевно, Влад сам каже, а я вмію в футбол грати чи ні. От він повертається потрошки, потрошки, потрошки в цю гру. Йому, да, не вистачає йому забитих м'ячів. Ну, я йому казав, якщо ти будеш працювати не з 100%, а з 200%, да, бажанням, то, каже, воно це прийде до тебе.
І останнє питання. Що там сталося? Що емоції оці?
Та нічого, нічого, просто висловились так пару, знаєте, щоб там суддям не підказували там. Ну, це...
Ви ж наче грали разом, да?
З ним?
Да. Ні?
Ні, не грав.
Ні?
Ми в футбол грали після ветеранський, ми в нормальних відносинах. Просто, розумієте, трошки мені не сподобалося, як там до моїх футболістів звернулися і все. Я просто зробив зауваження, щоб до моїх футболістів так не звертатися і все. У нього є свої футболісти, він хай до своїх так звертається, а до моїх так не потрібно. От і все. Ну, нормальний емоційний момент, зато камери побачили все, да. Зразу такий градус гри, все нормально, тобто це футбол.
Дякую вам.